Функції A I в Adobe Premiere Pro, які допоможуть вам створювати відео швидше. Є дуже класний інструмент в Adobe Premiere Pro, який допомагає скоротити або подовжити музику. Відео, яке я монтую наразі, в мене десь на хвилину двадцять, а сам трек, який я обрала, він довше. Я хочу скоротити трек, і це можна зробити за допомогою цього інструменту.
Oh my God!
Натискаємо на Ripple Edit Tool і вибираємо Remix Tool. Я підношу цей інструмент до кінця е, треку і починаю просто тягнути вліво. Відтискаю, і ми бачимо, що зараз Adobe Premiere аналізує, він дійсно скоротив трек. Якщо треба зробити її довше, то теж тягнемо, наприклад, вправо, максимально наскільки нам треба. Наступна A I-функція в Adobe Premiere Pro – гучність музики. У мене є таке відео, де є записаний voice-over і є музика. Зазвичай я налаштовую гучність музики. Це можна робити двома способами. Перший спосіб – це взяти інструмент Pen Tool. І ось тут в мене, наприклад, говорить людина, да, починає, то я отут ставлю точку, потім ось тут ставлю ще одну точечку, там опускаю вниз, наприклад, там на мінус двадцять п'ять. Ось тут от в мене говорить, говорить людина, і тут я би знов ставила точку, другу, і знов би підвищувала рівень гучності музики, наприклад, десь так. Другий спосіб, яким я це могла робити, за допомогою ключових точок в вікні Effect Controls ми йдемо і тут, наприклад, ставимо точку, трошки пропускаємо, тут ставимо мінус двадцять п'ять, але тепер це все за нас може зробити Adobe Premiere Pro.
Я Давай.
Виділяємо VoiceOver, переходимо в вікно Essential Sound і відмічаємо його як діалог. Після цього ми виділяємо все, виділяємо і музикальний трек, і VoiceOver. В вікні Essential Sound вибираємо Music і йдемо, ось тут нам треба Ducking вибрати. Нажимаємо галочку, нажимаємо на Dialog, якщо не вибраний цей значок, бо ми хочемо, щоб музика супроводжувала діалог. Тут можна налаштувати гучність фонової музики, тобто можна поставити, наприклад, мінус тридцять, щоб вона грала зовсім тихенько. І ось тут ще дуже класне значення, яке можна теж налаштовувати. Це швидкість переходу від однієї ключової точки до іншої. Натискаю на Generate Keyframes. І Magic тільки що на таймлайн Premiere сам розставив ключові точки. Якщо музика буде занадто гучною, або вам захочеться, щоб перехід від однієї ключової точки до іншої був швидшим, То це можна змінити. Ви просто йдете знов в вікно Essential Sound, тут змінюєте, да, в Duck Amount або в Fade Duration, змінюєте значення, наприклад, ось так, да, і знову нажимаєте на Generate Keyframes. Наступна функція A I в Adobe Premiere Pro. Адаптація відео під соцмережі, наприклад, під квадрат або вертикальне відео. У мене зараз є відео в шістнадцять на дев'ять, яке я хочу зробити дев'ять на шістнадцять. Знаходжу секвенцію, в якій я змонтувала відео в вікні Project, натискаю на праву кнопку миші і вибираю на Auto Reframe Sequence. У мене з'являється вікно, в якому можна вибрати, якого розміру хочемо зробити відео, квадратним, чотири на п'ять, дев'ять на шістнадцять. Я хочу зробити саме вертикальним, тому вибираю дев'ять на шістнадцять. І найкрутіше, що тут є, це Motion Tracking. Якщо вибрати Default, то нічого не буде змінюватись. Якщо вибрати Slower Motion або Faster Motion, Premiere буде слідкувати за вашим об'єктом в кадрі. Виберу зараз Slow Motion і покажу, як це працює. Натискаю на Create. Premiere проаналізував. Дивимось, що вийшло. Як спрацював цей Motion Tracker. От людина пішла, за ним дійсно от є такий трекінг. Таким чином, Premiere робить цей Motion Tracker сам, вам не треба це буде потім робити вручну. Найкрутіша функція A I, яка з'явилась в Adobe Premiere Pro, стосується редагування відео. На жаль, поки що Premiere не розуміє українську, але дуже добре працює з англійською мовою. Я зараз покажу. Додала на таймлайн відео англійською, йду в Window, вибираю текст, в мене з'явилось вікно, натискаю на Transcribe, і зараз в мене Premiere розшифровує відео. Тут дійсно розшифровані всі речення, і ми, по суті, далі можемо працювати з цим текстом, як би ми працювали в документі Word. Наприклад, я там читаю і якесь речення, я бачу, що воно мені не підходить або не треба. Наприклад, ось це речення, я його просто виділяю, і якщо натиснути на Delete, то в мене це речення просто видалиться не тільки в вікні транскрипт, а ще й на таймлайн. Можна видаляти речення, можна також видаляти паузи. Ось, наприклад, в мене тут є пауза, якщо я її виділю і натисну на Delete, то вона видалилась і в мене з'явився ще один кат в вікні таймлайн. Можна також переставляти місцями речення. От виділяю речення, вставляю, наприклад, над цим, контрол В, і в мене дійсно помінялись речення місцями, і ці зміни теж відбуваються на таймлайн. Якщо ви працюєте, наприклад, на Upwork, то ви можете користуватись цим інструментом редагування. Це дуже класна функція, коли вона буде доступна українською, це супер полегшить життя, тож чекаємо оновлення. Якщо сподобалось це відео, став лайк і підписуйся на канал. Пока!